Вітаю.
Роман Бурдьо, шеф-кухар у Lviv British School.
Ми знаходимося зараз у Lviv British School. Це наша їдальня, це є місце, де діти харчуються, отримують, як кажуть, море задоволення від їжі. П'ятиразове харчування. У нас є перший сніданок, у нас є другий сніданок, обід, підвечірок і також вечеря. Діти можуть завжди отримати море задоволення від корисних речовин, від екосвіжих продуктів, які ми використовуємо, від натуральної їди, свіжих фруктів, все збагачено вітамінами, корисно для здоров'я, звичайно. Дітки, які хочуть безлактозні, безглютенові, ми використовуємо для них спеціальне таке меню, тобто дієта також є вегетаріанська, тобто йдемо на зустріч. Продукти всі багаті вітамінами, мінералами, поживними речовинами, але деяким діткам це не засвоїться. Тому ми використовуємо особливу дієту на звернення, тобто якщо дитинка навіть під час цього, коли приймає їжу, навіть при тому, що у нас є там безлактозне, безглютенове, ми можемо також можемо змінити їжу, яку би вона хотіла спожити, навіть в той самий момент, коли вона приходить. Намагаємося так йти на зустріч, і щоб дітки були задоволені і, звичайно, були ситі. Це наше завдання обов'язково. Меню у нас складається посезонно. Вибір у нас є меню широке, тобто завжди можна м'ясо так само, чи там овочі, чи все, це все відбірне, продукти завозимо кожен день. Використовуємо екологічні продукти, наприклад, у нас відсутність там трансжирів, продукти, які діткам можуть шкодити. У нас готується все з натурального масла, вісімдесятидвохпроцентного. Ми, якщо говоримо про обід, то це обід йде на вибір. Тобто у нас так само може бути і птиця, і індик, і якщо м'ясо взяти до уваги, це і курка, куряче філе, це все відбірне м'ясо, це є відбірні, відбірні страви, там суп, наприклад, чи борщик може взяти, чи суп овочевий. Тобто, що дитині до смаку. У нас чотири тижні міняється меню, воно оновлене. Так само, коли приходячи сюди до вітрини, вона може вибрати собі чи першу страву, чи другу страву, чи гарнір, чи картоплю, чи рис, чи овочі, все, що готується, там, це екологічно, на пару, і мати вибір для того, щоб була, бути задоволена. У нас є піч, яка дотримання тих норм, те, що в продуктах залишаються всі поживні речовини. Майстер-класи нас люблять, ми проводимо їх щотижня, навчити їх володіти кулінарним мистецтвом на майбутньому. Ми їх вчимо своїми ручками готувати, фантазуємо. Страви, які не готували, вони можуть з собою взяти додому, пригостити батьків. Наприклад, сьогодні день бджілки, там ми готували горішки різноманітні з медом, екомедом, звичайно. Там Миколая Святого, це і пряники готуємо, і піца готуємо, допустимо, люблять дітки. Різні різноманітні палочки слойоного тіста, бейгл, і бублики, чизкейки, бургери, там різдвяний свят і кутю готували, пасочки пекли по тематиці, навіть їжу для космонавтів. Ну, їжа, яка не кришиться, яка в космосі добре засвоїться, тобто ми готували і таку. Дітям були, діти такі були здивовані, як це можна спробувати в космосі. Багато діток приходять, цікавляться, записують рецепти. Творча робота, мають можливість відкрити свій потенціал, спробувати себе в кулінарії. Ми там дещо робимо, я їм показую, там потрібно так закрутити, так сьогодні, але вони роблять по-своєму, так само і імпровізують, і Цікаво, так само відбувається. Потім запікаємо на самі здивовання, от гарно виходить. Є кафе вверху, де, де батьки можуть куштувати ті страви, які ми готуємо, повноцінно, тобто, що як харчується дитина, вони можуть скуштувати, собі замовити. Це здорове, корисне харчування, і ми щодня доводимо, що це є дуже смачно, і діти з цим погоджуються. Шановні батьки, не вагайтеся, ми вас чекаємо в Lviv British School, а я мушу йти, бо мене чекає вечеря.